Пам'ятаєте, ми нещодавно анонсували, що скоро в Cliniccards буде штучний інтелект. Так от він уже є. Буквально декілька тижнів тому в Cliniccards з'явилася нова класна функція — запис голосових нотаток одразу в історію лікування. Це стало зручним способом зафіксувати деталі огляду або залишити будь-яку іншу важливу інформацію отак от прямо на ходу. А тепер ми зробили цю функцію ще зручнішою, оскільки додали функцію транскрипції аудіо в текст за допомогою штучного інтелекту. Тобто будь-який голосовий запис тепер можна миттєво конвертувати в текст і зберегти в коментарях до історії лікування пацієнта. І, звісно, зараз ми подивимося, як саме це працює. Під записаним аудіоповідомленням з'явилася кнопка з літерою Т. Натисканням на неї аудіо конвертується в текст і автоматично зберігається. Тож тепер завдяки транскрипції дуже легко конвертувати примітки лікаря під час огляду, а потім швидко повертатися до них і у форматі тексту вчитувати головне. Ну що, ми зробили ще один класний інструмент, який суттєво полегшує роботу лікаря, а тепер ваша черга ним скористатись.